Привіт шанувальникам рибалки! У кожного, мабуть, з нас є улюблене вудлище для поплавцевого лову. Ми частіше за інші беремо їх з собою на берег і хочемо, щоб служило воно якомога довше. У мене свого часу в цій ролі була джексонівська махалка в зрості п'ять метрів. І хоча з'являлися нові моделі, ще більш легкі, більш зручні, все рівно саме вона була улюбленою, тому що ну, лягла в руку. Про те, як подовжити життя улюбленому вудлищу, ми сьогодні і поговоримо. Почнемо з перевезення до місця лову. Сумна статистика свідчить про те, що майже вісімдесят відсотків вудлищ ламаються саме під час транспортування, а не на рибі. Що ж можна зробити для того, щоб уникнути неприємності? Перш за все, давайте зрозуміємо, що чохол, в якому ви купуєте вудлище, не повністю захищає його, навіть якщо він обладнаний додатковими м'якими вставками. Справа в тому, що сучасні вудлища виготовляють із вуглепластику, який дуже погано переносить ударні навантаження. Композитні матеріали більш стійкі, але навіть і вони не витримують жорстких контактів з якимись предметами в багажнику вашого автомобіля. Тож варто придбати чохол. Він може бути напівжорстким, або це може бути циліндричний тубус. До речі, сюди ж можна покласти і запасне вудлище, і ручку підсаки, і телескопічну стійку під рогачик. По приїзді на берег обстежуємо і готуємо місце лову. Перш за все, переконайтесь, що над вами або поруч не пролягають лінії електропередач. Справа в тому, що вуглепластик прекрасно проводить електроенергію, і ви можете зловити розряд в декілька кіловольт, навіть не торкаючись дротів. Про катастрофічні наслідки навіть не хочеться думати, тому давайте перейдемо до зелених насаджень. В зоні роботи вудлища не має бути гілок дерев або кущів, тому що удар об дерево може привести до руйнування бланку. Ви втратите вудлище і можливість фотографуватися з засіченою рибою. Тому ніщо не має заважати вам як закидати оснастку, так і піднімати вудлище під час боротьби з рибою. До речі, самі рибні місця на березі часто можна впізнати по гачкам, жилкам, поплавцям, іноді блешням, які розвішані навколо на кущах. Ви не поповнюєте ряди цих невдах, а краще витратьте певний час на підготовку місця лову.
Зелені насадження можуть бути в тому числі і перед вами в акваторії водойми. Якщо перед вами знаходяться крупні листі латаття, глечиків або розетки водяного горіха, від них треба позбутися. Це можна зробити методом запливу, вириваючи вручну, або закидаючи спеціальну косу на міцній мотузці. Ще одна порада по розкладанню бланка. Як би швидко вам не хотілося перейти до лову, робити це стрімким рухом вперед не варто. В цьому випадку від ударів будуть страждати стики колін. І скоро ваше вудлище просто відправиться на, на звалище. Тому треба діяти наступним чином. Вудлище ми збираємо від кінчика поступово, витягуючи коліна і фіксуючи їх достатньо сильно. При цьому не варто занадто розтягувати бланк, щоб не відбулося заклинювання між колінами. Якщо ж все-таки таке сталося, тоді варто діяти дуже обережно, прокручуючи деталі вудлища одна відносно одної і прибираючи їх всередину. В жодному випадку не можна намагатися роз'єднати коліна ударами об якісь предмети. Ви знову ж таки ризикуєте втратою вудлища. Якщо під час лову ваша поплавчанка перегрілася і коліно все-таки заклинило, можна уникнути цієї ситуації. Якщо ви опускаєте верхнє коліно в воду, воно охолоджується, стає відповідно в діаметрі трошки менше, і тоді процес складання набагато полегшиться. Наступна серія порад стосується ваших дій під час лову. Зверну вашу увагу на техніку підсічки. Вона має бути короткою, і її завдання просто заглибити гачок в м'які тканини губи риби. Якщо ж ви махнете з усієї сили, ну тут один із трьох варіантів. Варіант перший: риба була не крупною, ви просто відірвете її губу, і вона попливе далі калікою. Варіант другий: риби не було, або підсічка відбулася в холосту, і тоді вам доведеться йти і довго виплутувати ваш поплавець і оснастку з кущів за спиною. Варіант третій. Якщо суперник серйозний, то на підсічці ви можете або обірвати повідець, або навіть зламати кінчик вудлища. Тому підсічку ми виконуємо різким, але нетривалим рухом кисті, а не всієї руки. Під час боротьби з крупною рибою намагайтеся уникати переведення вудлища у положення за вертикаль. В цьому випадку на бланку виникають критичні кути згинання і не менш критичні навантаження на нього. І далі що? Хрусть і сум надовго поселиться і в ваших очах, і в вашому гаманці. Щоб така ситуація не сталася під час риболовлі, рекомендую скористатися підсаком на довгій ручці.
Якщо ж довжина підсаки недостатня, тоді рекомендую або відходити від берега, або відвести вудлище за спину, зберігаючи все-таки його загальний нахил в бік водойми, ну або скористатися допомогою напарника. Ваша улюблена махалка може постраждати і під час закидання снасті. Особливо це небезпечно, коли вам доводиться долати спротив зустрічного вітру. Коли вітер дме на вас, доводиться збільшувати і вагу поплавця, і вагу грузків, які його урівноважують, ну і відповідно збільшувати саму силу закидання. І в цьому випадку бланк може не витримати, і це характерно для вудлищ, довжина яких перевищує п'ять метрів. Іноді на гачок сідає трофей, сила якого переважає міцність вашого вудлища. Ну, тут варіант тільки один. Ставити бланк в горизонталь і чекати, коли обірветься повідець. Якщо повідець зроблений з занадто товстої жилки, тоді у вас, відповідно, зламається вудлище. І зразу вам хочу сказати, що краще використовувати тонкі повідці. Вони мають бути самою слабкою ланкою вашого монтажу. Якщо обірвався повідець, ну, риба собі поплила далі з пірсингом, а ви прив'яжете новий шматок жилки і будете ловити далі, а не в розпачі стояти над зломаним вудлищем. До речі, замість отих от грамів, що часто пишуть на деколях деякі фірми по тесту вудлища там п'ять двадцять п'ять грамів, я би краще писав діаметр жилки, з яким цей бланк гарантовано не буде зломаний. Наприклад, там нуль дванадцять міліметрів. Але це вже питання скоріше маркетингу, а не риболовлі, тому йдемо далі. Іноді в прикрому випадку на гачок сідає не трофей, а якийсь підводний корч чи жмут різної рослинності. Тут треба теж діяти обережно. Якщо він тягнеться до вас, вам вдається його потихеньку переміщувати, тоді робимо це, але без ривків, і пам'ятаємо про критичні нахили бланку. Якщо ж зрушити перешкоду просто не вдається, ваші дії теж мають бути продуманими і чіткими. Перш за все, переводимо вудлище в горизонталь, кінчики його направляємо на місце, де гачок зачепився, і поступово, без ривків, плавно тягнемо вудлище на себе, поки не розігнеться гачок або не обірветься повідець. Ще одне питання стосується вашої безпеки на воді під час грози. Нагадаю, що вуглепластик прекрасно проводить електричний ток і не тільки не відведе, а скоріше притягне до вас блискавку. Тож у випадку різкої зміни погоди, громовиць і оцього всього хаосу негайно переводимо вудлище в горизонталь і в такому стані акуратно його збираємо і припиняємо лов. Життя дорожче. Не забувайте про свою поплавчанку і в перервах між рибалками. Дайте їй відповідний догляд. Небезпеку, особливо в місцях стиків, складають пісок і залишки водоростей.
Позбутися їх досить легко. Відкручуємо тильну пробку і розбираємо вудлище. Коліна ретельно промиваємо, скориставшись м'якою ганчіркою, можна також трошки на неї дати миючого засобу. Потім бланк збирається в зворотньому порядку. Ну і раз ми вже відкрутили тильний корок, то дам вам ще одну пораду. Візьміть невеличкий шматочок мікропористої резини і вклейте її всередину. Це дозволить під час транспортування уникнути ударів колін бланка об цей самий тильний корок. Але коли будете приклеювати мікропору, зверніть увагу, що тут часто ще знаходиться дренажний отвір. Він призначений для того, щоб витікала вода з бланку, особливо це буває, коли ви кладете вудлище на воду під час лову, і щоб е, вудлище всередині просихало в перервах між рибалками. Тобто цей отвір має залишитися відкритим. Обслуговування своєї поплавчанки треба робити навіть декілька разів на сезон. Особливо це стосується тих, хто любить ловити в ставках, а там, як ви знаєте, вода часто буває мутною і брудною. В цих випадках обслуговування варто проводити частіше. Сподіваюсь, ролик вийшов інформативним, і це буде ще одним аргументом для того, щоб ви підписались на канал ІБІС Рибалка та туризм. Ми намагаємося давати корисні поради з усіх методів лову. Але якщо вас цікавить особливо поплавчанка, то поставте плюс в коментарях, і таких роликів буде більше. Ми скоро зустрінемося з вами тут, в студії або на водоймах країни.